Погода на вулиці стає все прохолоднішою, а тим часом рашисти не припиняють обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури нашої країни. Зокрема, у Луцьку на випадок кризових ситуацій вирішили облаштувати пункти обігріву.
Пункти незламності у місті розгортають рятувальники. Перший намет облаштували в самісінькому центрі, на Театральній площі. Тут люди у будь-який час зможуть зігрітися, перечекати час вимкнення електроенергії та скористатися безкоштовним інтернетом.
Саме для цього ми тут і є, коли буде якась необхідність, критична необхідність, щоб підзарядити телефон, можливо, у когось з опаленням якісь проблеми великі. Ну, на деякий час перебути тут є чай, печиво, ну, отаке, по мінімуму. Критичні моменти. Ми для цього є тут цілодобово.
Тобто тут тепло, тут обігрівачі є, тут є інтернет.
Є інтернет, є електрика.
Загалом у Луцьку розмістили два таких пункти. Ще один намет знаходиться біля РАЦСу. Як кажуть рятувальники, електроенергію під час аварійних та планових відключень сюди подаватиме генератор. В інший час буде світло від міської електромережі. До слова, такі пункти незламності є й у інших куточках області. Лучани ж таку ініціативу оцінили позитивно. Кажуть, дійсно добре, що у місті буде місце, де у критичний момент можна буде зігрітись та підзарядити телефон, аби підтримувати зв'язок із рідними.
Звичайно, дуже важливо, бо є багато людей і приїжджих, і студентів, і стареньких людей, які не мають сили довго пройти. Треба, щоб могли десь зігрітися і чашку чаю випити гарячого, і посидіти, відпочити, звичайно.
Не з чуток про важливість таких пунктів знає і Катерина. Жінка вимушена переселенка, яка приїхала до Луцька з Херсонщини.
Це обов'язково так. Це ну, такі ресурси, коли немає світла і да, це дуже добре, це необхідно. Я вважаю, що це дуже добре. Ми на правобережній стороні знаходимося, ну, проживали, зареєстровані тут. Да. А на лівому берегу там залишилися теж наші батьки, ну, мого чоловіка. Ми теж переживаємо на емоціях, тому що зараз такі тривають моменти. <clears throat> Тільки що з мамою говорила, що тяжкі такі.
Поки що на ніч пункти незламності зачинятимуть, однак вже найближчим часом їх робота стане цілодобовою. Зазначають, що у них одночасно можуть розміститися до двадцяти людей.